Оця штука, як вона називається. Мікрофон ніби далеко від мене. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це моя рубрика «Та ти шо?». Ні, це не «Та ти шо», це щось інше, якось треба по-інакшому назвати. Це рубрика про всіх селебріті одразу, а «Та ти шо» – це про якісь конкретні персони. Тому треба придумати іншу назву. Допоможіть, будь ласка. Help! Мене на Ютубі не було цілий тиждень, тому що я а. відпочивала, б. працювала. Як так? Не знаю, так вийшло. Навіть встигла отруїтися, перегати, поїхати в село. Була, коротше, всюди, де тільки можна, була на тренінгу робочому, я на цьому тижні, на минулому виходить вже. Була молодець і готова. Е, хочеться сказати, що з новими силами, але таке відчуття, що я все-таки не відпочила більше, ніж відпочила. Тому я просто повертаюся.
I just want to lie on the beach and eat hot dogs. That's all I've ever wanted.
Сьогодні я хотіла б вам розповісти про перші роботи селебріті. Не всі зірки шоу-бізнесу одразу народилися зірками шоу-бізнесу, не враховуючи непотізм бейбі, які народилися одразу в якійсь дуже крутій такій сценічній родині. Є багато зірок, які починали свій шлях з простих родин і мали спочатку прості роботи. Тому сьогодні я вам розповім, хто чим займався до того, як став селебріті, і які перші роботи були у цих людей. І мені здається, це дуже прикольно, тому що кожен з нас мав свій перший робочий досвід, і дуже часто цей перший робочий досвід був смішним, прикольним, дивним, можливо, страшним, я не знаю. Коротше, слухайте. Першим, про кого я хотіла вам розповісти, буде Бен Афлек.
Hi, I'm Ben Affleck.
Він не з якоїсь там дуже зіркової родини, він був простою собі дитиною. Бен Афлек розповідав, що він багато де працював, він працював в магазині круасанів, кінотеатрі, і також одна з його таких великих робіт було робота на будівництві, тому що він ходив і робив демонстрації для будівництв.
Croissant shop, I sold tickets at a movie theater. I worked construction, construction demo, so I did a lot of that.
Він тоді заробляв від дев'яти до десяти доларів на годину, і це було досить таки нормально. І він сказав, що е, оця сфера будівництва, там, де ти ходиш і розповідаєш про якісь об'єкти, які будуються, більш конкурентна за ті ві-шоу, тому що е, там всі дійсно намагаються знайти свою роботу, щось продати, якось просунути будівництво, щоб хто, хтось купив якусь квартиру, а на телебаченні, в серіалах було легше і простіше, просто тому що люди не настільки один з одним змагалися. І, до речі, якщо ви не знали, Бен Афлек і Мет Деймон, друзі, вони познайомилися ще в вісімдесятих і ще в дуже юному віці вони дружили, жили поруч, і тому іноді в них були спільні роботи. І одного разу вони, Бен Афлек і Мет Деймон, вирішили взяти свої однакові костюми Пума, вони в них такі були, взяти шматок лінолеуму і піти танцювати хіп-хоп в метро. І це був їхній такий підробіток.
Learned how to break dance, and then Matt was like, if we just get some linoleum, and put it down at the subway.
Дуже класно, насправді, мати такого друга, з яким ти з дитинства отак дружиш, а потім ще йдеш танцювати на лінолеумі, а зараз вони два популярних актора, які разом отримували Оскар, тому це реально дуже круто. Доля Ребел Вілсон була написана ще до її народження, тому що чотири покоління її родини займалися собаками-біглями. Вони розводили цю породу, і її прабабуся заснувала найбільший клуб біглів в Австралії. Тобто Ребел Вілсон, ну, по всіх показниках зобов'язана була займатися собаками. Загалом першою її роботою було виступи з біглями на виставках, тому що вона була тою дівчинкою, яка кликала до себе бігля, собачку, і загалом вони там робили якісь трюки, і це було її першою роботою.
Basically, I'm a fourth generation dog shower.
Вони з родиною ходили на ці виставки кожні вихідні, в неї є в оцій сфері дуже багато нагород, але іронія долі, у Ребел Вілсон алергія на собак.
I am allergic to dogs though, which is where the tragedy comes in.
Це дуже нечесно по версії мами Ребел Вілсон, тому що вона якби зобов'язана була продовжити цю справу, але вона навіть фізично не могла б цим займатися. І коли Ребел повідомила своїй мамі, що вона вирішила все-таки не займатися собаками, не займатися оцими виставками, а стати акторкою натомість, її мама настільки засмутилася, що якийсь час вона навіть не вмикала шоу, в яких показували Ребел, тому що вона була дійсно дуже засмучена цим фактом. Девід Швімер, як і багато інших популярних акторів, починав свою кар'єру з того, що він був офіціантом. Але він був не просто офіціантом. Його першою роботою був ресторан Ед Дебевік. І це ресторан, де офіціанти обслуговують на роликах. Мені навіть уявити собі складно, щоб я побачила Девіда Швімера на роликах разом з якимись е, розносами, там, де він щось везе. Це просто, не знаю, <laughs> магічно цікаво виглядає. І що цікаво, в цьому ж ресторані працював Марк Руффало. Це той чувак, який зіграв Халка. Вони працювали не в один момент, але він також був офіціантом на роликах.
Debevec.
I worked at Ed Debevic's.
Більше того, цей ресторан був тематичний, тому у кожного з них був псевдонім. У Девіда був псевдонім Ромео, а у Марка був псевдонім Френкі. Девід працював в цьому е, ресторанному бізнесі, не в цьому ресторані, а от саме офіціантом, близько семи років, але також в нього був іще один цікавий досвід. Він був керуючим бізнес-центру при готелі. Е, його задачею було приїхати раніше за всіх, о шостій ранку, виглядати красиво, підготувати весь центр до того, щоб ним користувалися, зарядити кавову машину, все поставити куди треба і чекати людей, зустрічати людей, які будуть приходити в цей бізнес-центр і користуватися послугами цього офісу, скажімо так. Щоб доїхати туди, він користувався потягом, їхав тридцять п'ять хвилин, тобто йому треба було Дуже рано вставати, дуже рано виходити. І він казав, що до восьмої ранку в цей офіс все одно ніхто не приходив, тому коли він приїжджав туди, все робив, він ще лягав спати ненадовго, тому ця робота навчила його спати сидячи і розвинула дуже-дуже чутливий слух, тому що він спав сидячи, і коли чув, що відчиняються двері, він дуже швидко намагався привести себе до ладу, щоб зустріти людей.
The door start to open. I was like up, shoom, boom, coat, bam, uh, and pretend I
You're like, what? No one was sleeping.
Бреду Піту довелося підпрацьовувати в ресторані Ель Полло Локо в Голлівуді, тому що е, йому банально треба було платити за квартиру. І так вийшло, що іноді йому доводилося надягати на себе костюм курки для того, щоб рекламувати фастфуд, в якому він працював. І він каже, що йому за це не соромно, тому що тоді йому треба було платити за свою оренду, за своє життя. І тому в цілому це абсолютно нормально працювати будь-де, де тобі заплатять. Це окей.
So
Man's gotta eat. No shame.
it was like that kind of outfit?
Yeah.
Також іще однією цікавою його підробіткою було бути водієм стриптизерок. Він сказав, що ця робота його досить сильно пригнічувала, і тому він доволі швидко її кинув, хоча там були нормальні такі гроші, які йому вистачали, але він морально не міг займатися цією роботою. І от в один з останніх разів, коли він віз якусь стриптизерку на виклик, вона йому розповіла, що вона ходить на акторські курси. І через це Бред Піт теж вирішив піти на акторські курси, і тому він каже, що в якомусь роді стриптизерки змінили його життя. Я думаю, що багато хто з вас знає, що Ченінг Татум працював стриптизером, і, скоріш за все, ви також навіть бачили фотографії його. В нього був е, псевдонім Чан Кроуфорд, і він був дос- доволі таки популярний. Більше того, якщо зазвичай стриптизери беруть собі якісь, знаєте, ну, типа, стриптизер, полісмен, фаєрмен, як це сказати? Так, пожежник або щось таке, то він був бойскаутом. Він сказав, що це було йому весело, і йому абсолютно не соромно, і не було соромно тоді. Він не боявся, що це вилізе, якось вийде, що всі дізнаються, тому що тоді він просто, ну, приколювався, йому було від цього класно.
It's one of those things that I was fine with. I mean, I was I was eighteen, nineteen years old, and, and it was a crazy time in my life. And I,
Він розповів, що на його перший виступ прийшла його сестра з друзями, і вона намагалася його присоромити, щоб він перестав і не займався цим, тому що, ну, вона вважала, що це неправильно, і таким чином вона намагалася якось на нього вплинути, тому що явно він її не слухав.
my sister came the very first night that I ever, uh, uh, she tried to shame me out of not doing it, I think. And
Перша робота Кіану Рівза була в сімнадцять років, і це була реклама Кока-Коли в Канаді.
It was a really big deal, actually, for me. It's one of my first jobs.
Як сказав Кіану, це був його перший такий досвід з режисером, все було дуже сильно серйозно. І режисер настільки серйозно сприймав свою роботу, що фразу про Кока-Кола, яку Кіану Рівз повинен був сказати в кінці, він перезаписував просто мільйони разів,
Coke. Who's your coach? My dad.
тому що режисер відчував, що йому хочеться, щоб той казав, ніби він відчуває засуху десь в пустелі. Ну, коротше, у режисера були якісь свої плани, і тому Кіану намагався втілити ці плани в життя.
On a desert island! You're dying of thirst! Now say the line! Coke. No!
От така от цікава штука. Хоча це всього-навсього реклама. Хоча це реклама Кока-Коли. Ого-го. Ну що ж, на цьому моє відео, напевно, закінчиться. Розкажу вам, якою була моя перша робота. Напевно, моєю першою роботою можна сприймати роботу в таборі. Я була типу вожатою, але, напевно, більш помічницею вожатої, тому що мені було п'ятнадцять років, офіційно я не могла ще бути вожатою. Ось. Але це була моя перша робота, де я прям отримала зарплатню за це. Я працювала з дітками, вони були... Скільки їм було? Ну, у мене був один отряд, в якому було одинадцять років, і це був прям дуже <laughs> неприємний вік, як мені тоді здавалося. Хоча мені тоді було п'ятнадцять, тобто між нами було всього чотири роки різниці, це прям дуже мало. Їм зараз двадцять два, дякую, Микита, чудово. Тобто ці діти, які пісяли в пляшку і кидали один одному в кімнати, зараз дорослі люди, які чимось займаються. Я не знаю, всім привіт, <laughs> якщо тут є люди, у яких я була вожатою. Всім peace, всім love. Коротше, це була моя перша робота, це був табір Меотіда, і я його пам'ятаю зі своєю душею, тепло дуже, тому що це частина мого е, такого старого життя. Це було ще коли я танцювала і займалася в колективі Юнона в Запоріжжі. Ну, коротше, це було дуже давно, і це була, напевно, моя така перша серйозна робота, де я відчувала відповідальність. І я цих дітей любила кожного разу, якщо закінчується якась зміна, ви що? Я за отрядом плакала, мені було так сумно. Коротше, отак. Чекаю на вашу розповідь, якою була ваша перша робота і чим ви займалися. Якщо ви зможете поділитися, можете розказати, скільки вам заплатили, тому що мені за зміну в двадцять один день заплатили щось типу тисячу триста гривень. Здається, це був дві тисячі одинадцятий, дванадцятий рік. дванадцятий, напевно. Отак. Дякую вам за ваші розповіді, коментарі, вподобайки. Дуже дякую моїм спонсорам, дякую всім, хто мене підтримує. Я ще скажу це в новинах, але і скажу і зараз. Дякую величезне Марина Мушка, яка прислала мені Гаррі Поттера. Ось, я вас дуже сильно люблю, дякую вам. Не забувайте, будь ласка, донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Ну і, звісно, зараз я покажу вам котиків, тому що Відео не закінчиться, якщо в ньому не покажуть котиків. Це факт. Це Сіцилія. Коротше, ми їздили на тренінг, і нас не було вдома два дні, бо це був тренінг, де ми жили за містом і спілкувалися про ненасильницьке спілкування, так, Циля, і про конфлікти, і про те, як правильно їх вирішувати. Коротше, котики були самі вдома, в них не було конфліктів. Тільки ми приїхали, вони одразу почали показувати, показувати, хто в домі головний, да, Циля? Мао головний, всі ми це знаємо. Біжи. Що це? Ой, капасік. Ми з Маосінькою дуже дякуємо вам за перегляд, дякую, що ви були з нами. Бажаємо всім смачного, хто зараз їсть, всім доброго дня, вечора, ночі і до наступних зустрічей в наступному відео. Bye-bye! Ми вас любимо. Так, Маосік? Так, Маосік? Мавусік, мусік, петусік.